Друзі, вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 24 липня 2024 року. Подивимося, який сьогодні буде день, що він нам несе, яку енергетику. Отож, карта дня для нас. Що тут у нас? Дев'ятка посохів. Непогано. На дні колоди двійка кубків. Дев'ятка посохів – це споглядання на ситуацію. Тобто, скільки ви вже пройшли шляху і залишилось 90%. 90% втоми для когось, так? Тому що посохи – це вогонь, а вогонь – це коли наше тіло працювало наполегливо багато і воно втомилося. Так? Для когось це втома. І я думаю, коли ж той фініш, коли я закінчу? Хтось навпаки оцінює ситуацію, що я зробив і скільки шляху я пройшла, який результат я отримаю. Хтось збирається навпаки, тобто перед останнім таким стрибком збирає всю волю в кулак, з наполегливістю йдете ось до завершення. Ну, тобто це розуміння, що ось-ось-ось закінчиться, ну, те, що ви втілювали, до чого ви йдете. Розуміння цього. На дні колоди двійка кубків. Партнерство. Можливо, хтось очікує пропозиції, слів від партнера, ну, руху від партнера, дії від партнера чи від партнерки. Ви вже довго чекали, тобто і, можливо, даєте останній шанс людині. Ну, це партнер як по роботі, так і в стосунках. Також це може бути, ну, будь-яка людина, з якою ви, можливо, домовлялися про щось, у вас є домовленості, і ви чекаєте втілення результату від тих домовленостей.
А для когось, навпаки, ви втомились вже від цього партнерства. Хтось чекає результату, хтось чекає дії, хтось, в кожного своя ситуація, але вона пов'язана з двома людьми. Вже хто для вас ця друга людина, що ви від неї чекаєте, підставляйте самі. Дії результату, виконання обіцянок, обов'язків своїх. Давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Партнерство буде допомагати. Взаємообмін. Я тобі, ти мені. Коли кожен розуміє, що він робить, і віддає себе повністю справі. А можливо, допоможуть кошти, що надійдуть кошти, матеріальна допомога. Можливо, це зупинка якраз пов'язана, що бракує коштів вже на останньому етапі, за крок до успіху бракує коштів. І знайдеться людина, яка вам їх дасть. Або якщо ви очікуєте дії від партнера, під допомоги, ви втомилися, то також це така взаємна допомога. Коли кожен на своєму місці розуміє, що він має робити. Така підтримка, обмін, дарування та отримання. З подякою, тобто людина дає з розумінням, а той, що приймає, також він розуміє і вдячний. Що буде заважати? Якийсь такий день сьогодні незрозумілий. Ну, не то, що незрозумілий, такий якийсь такий от. <laughs> Що буде заважати? Колесо фортуни, раптові зміни будуть заважати. Щось піде не за планом. Поміняється цикл. Обставини поміняються. Це коли неможливо вплинути, бо колесо фортуни, воно само обертається, в яку хоче сторону. І ви не можете на це вплинути. Подобається вам це чи не подобається.
Можливо, фортуна буде не на вашому боці, так? Тому що в мінусовій позиції, але це колесо фортуни, тобто щось піде не так, як ви собі запланували. І тоді вже та дев'ятка посохів, цей вогонь може перетворитися в злість, в агресію і в вимоги. Ну, але пам'ятайте, що партнерство допоможе вам, коли ви просите про допомогу, говорите про це, і ви її отримаєте. Ну, колесо фортуни старший аркан, він старший від всіх цих карт, тому може найбільше заважати. Давайте заховаємо. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Не хочеться думати, що вогонь може програтися вогнем. Вчора було багато мечів, ну день якийсь був, ну, в нас тут принаймні спокійний. Що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Налаштуйтеся на результативність, щоб вже дойти, пройти все, втілити. І переходити до нового плану, нового втілення, братися за щось нове. Я бажаю вам сили, терпіння, наснаги, впевненості, впертості, щоб довести справу до кінця. Дякую, що ви в мене є. Чекаю на зворотній зв'язок. Дякую, що ви мені пишете. Мені дуже приємно. Ставте, будь ласка, вподобайки, хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємось, па-па!